Добрий день, мої малята! Діти, а чи знаєте ви, що таке легенда? Легенда, малята, це розповідь про яку-небудь подію чи чудесну пригоду. І люди вважали, що вона колись відбувалась насправді. Сьогодні я хочу розповісти вам легенду про одну чудову дівчину. Вона називається Дівчина Калина. Колись в одному селі жила чарівна і привітна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка дуже часто ходила до лісу. Одного разу побачила дівчинка в лісі низенький та хворобливий кущ. Шкода стала Калинці куща. Зрозуміла вона, що не вирости йому серед велетнів дубів. І тоді викопала дівчинка рослинку і посадила її вздовж узбіччя дороги, що вела до її рідного села. Весна вдалася спекотною, і Калинка щодня носила зі своєї криниці воду, поливала його. Кущ веселів та розростався. Одного разу йшов цією дорогою мандрівник. Він втомився, бо було дуже спекотно. От він і присів біля куща перепочити. Потім піднявся і подякував кущу та тому, хто його доглядає. І кущ враз вкрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього з'явилися червоні ягоди, як намистинки. Прийшла Калинка до свого куща, а він насипав їй в долоньки ягоди та прошепотів: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко». І дівчинка зраділа такому бажанню. А коли дівчинка прийшла додому, вона з ягідок приготувала варення та пригостила ним всіх своїх друзів. І тоді всі помітили, що кісточки калини схожі на маленькі серця. Ось так і з'явилась назва цього куща. До побачення, малята!